Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про собачу кропиву п'ятилопатеву. Собача кропива п'ятилопатева – це багаторічна трав'яниста рослина, досягає висоти від п'ятдесяти до ста сантиметрів. Має прямостояче чотирьохгранне стебло, всередині порожнисте. На ребрах стебло вкрите спрямованими донизу волосками. Стебла досить легко утворюють додаткові корені. Коренева система стрижневого типу, чітко виражений головний корінь. До стебла супротивно кріпляться прості листки. Листки черешкові до дванадцяти сантиметрів завдовжки. З нижнього боку листкова пластинка білоповстиста. Листки собачої кропиви п'ятилопатевої черешкові до дванадцяти сантиметрів довжиною. Верхівкові листки трилопатеві, а нижні листки мають п'ятилопатеву листкову пластинку, що і відображено у назві даної рослини. Цвіте собача кропива п'ятилопатева з червня по вересень. Має сидячі квіти. Квіти зібрані у густі багатоквіткові кільця на кінцях стебла, дещо зближені. Чашечка має чотири жилки та п'ять відстобурчених колючих зубців. Віночок квіток блідо-рожевого кольору, двогубий, волохатий, трохи довший за чашечку, досягає до дев'яти з половиною міліметрів завдовжки. Верхня губа віночка довгаста, ввігнута. Плід – трьохгранний горішок до двох з половиною міліметрів завдовжки, при достиганні набуває темно-коричневого кольору. Собача кропива п'ятилопатева – важлива лікарська, олійна, медоносна та фарбувальна рослина. Її лікувальні властивості були відомі лікарям ще у середньовіччі. Широкого застосування у медицині собача кропива п'ятилопатева набула у двадцятому столітті, коли експериментально було доведено, що її препарати у три-чотири рази ефективніші, ніж препарати валер'яни. Надземна частина собачої кропиви п'ятилопатевої містить ефірну олію, дубильні речовини, сапоніни, флавоноїдні глікозиди, космосеїн, рутин, квінквелозид, кверцетин, кверцитрин, гіперозид, незначну кількість аскорбінової кислоти та ретинолу, паракумарову кислоту, а також цукри, органічні кислоти, алкалоїд страхідрин, смоли та антоціани.
Препарати собачої кропиви п'ятилопатевої використовуються як офіційною, так і народною медициною. Препарати собачої кропиви п'ятилопатевої використовують при лікуванні серцево-судинних неврозів, стенокардії, кардіосклерозу, міокардиту, склерозу судин головного мозку, функціональних розладів, підвищеної нервової збудливості, ранніх стадій гіпертонії, базедової хвороби. Препарати собачої кропиви п'ятилопатевої використовують при лікуванні епілепсії, синдрому Меньєра, вегетосудинної дистонії, при шлунково-кишкових захворюваннях, при хронічних катарах товстого кишківника, при циститі, ревматизмі, набряках, при бронхіальній астмі від кашлю, при недокрів'ї, болючих місячних та при клімаксі. Препарати собачої кропиви п'ятилопатевої у народній медицині використовують як заспокійливий засіб при різних нервових потрясіннях та при переляках. Собача кропива п'ятилопатева не є отруйною рослиною, але приймати її препарати тривалий час не рекомендовано, оскільки можливі проблеми із роботою печінки. Тому приймати препарати даної рослини, як і інші лікарські препарати, потрібно лише за призначенням і під наглядом лікаря. Собача кропива п'ятилопатева – це цінна технічна рослина. У її насінні міститься до тридцяти відсотків висихаючої жирної олії, яку використовують для технічних потреб. Луб'яні волокна стебел собачої кропиви п'ятилопатевої за будовою схожі на луб'яні волокна рослини рамі, яку у країнах Південно-Східної Азії використовують для виготовлення тканини. А ще собача кропива п'ятилопатева – добрий медонос. Під час цвітіння, навіть в умовах посухи, дана рослина може давати до трьохсот кілограмів меду з одного гектару. На нижній губі віночка квітів собачої кропиви п'ятилопатевої є жовта пляма, яка служить дороговказом для бджіл, які прилітають за нектаром та запилюють при цьому рослину. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.